шістнадцятий розділ Товстий і тонкий. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Почнімо із завдання. Піди і подивися на дерево. Не просто поглянь. Добре його роздивися, досліди його стовбур, гілки, колір, яке воно заввишки, наскільки широке. Дерево – один із найдивовижніших Божих задумів. Насправді в книзі «Буття» Бог сам назвав його добрим творінням. Хочеш дізнатися дещо неймовірне? Бог усередині тебе відтворив те, як влаштовано дерево. Розумієш, Бог створив дерево з основним стовбуром і багатьма гілками, які відгалуджуються від стовбура. По гілках циркулює сік, який можна порівняти з кров'ю дерева. А з ним поживні речовини доставляються до кожної гілочки. Подібно Бог задумав і твої кровоносні судини. Ці судини транспортуються в кров, і всі поживні речовини до кожної частини твого тіла. Бог подібно задумав і твої кровоносні судини. Ці судини транспортують кров і всі поживні речовини до кожної частини твого тіла. Найбільші судини з'єднані з серцем і схожі на стовбур дерева. Менші судинки подібні до гілок дерева, розгалужуються організмом і доставляють кров до найменших ділянок, щоб досягнути кожну частинку твого тіла. Так само ми можемо сказати, що Ісус – наше духовне дерево, а ми гілля, яке росте з нього. Якщо наш зв'язок із ним пошкоджено, то й ми уражені. Як гілка, яку відрубали від дерева, більше не може рости й приносити плодів, так і ми, відірвані від Ісуса, не можемо більше приносити плодів любові, доброти, радості і миру.
Будь єдиним з Ісусом, і будеш насиченим, і принесеш рясний урожай духовних плодів. Дякую, Господи, за те, що насичуєш мене, як гілку з дерева. Допоможи мені завжди залишатися у зв'язку із Тобою, щоб я міг рости і приносити добрі плоди. Ти усе, що мені потрібно. Дивовижно! Найвищим деревом у світі є секвоя. Воно росте в Редвудському національному парку, що в Каліфорнії, С Ш А. Дерево, що сягає сто п'ятнадцять метрів у висоту, назвали Гіперіон. До речі, його висота може зрівнятися з висотою тридцятип'ятиповерхового будинку і точно перевершить висоту колеса огляду.